Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про ситуацію навколо війни та миру в Україні. Мій співрозмовник – дипломат, надзвичайний та повноважний посол України Андрій Веселовський. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Що ж, розпочнемо з угоди щодо корисних копалин. Україна погодилася підписати її, зважаючи на те, що США все ж пом'якшили свої там наджорсткі умови. Буде створено фонд. Прем'єр-міністр Шмигаль ось буквально в телемарафоні виступав і зазначив, що буде створений інвестиційний фонд, 50% Україна буде туди передавати від нафти, газу і різних корисних копалин. Все це буде акумулюватися, нібито на відбудову України там буде витрачатися і все таке інше. Головне, що відсутні гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів, які були, як би сказати, основним моментом, чого прагнула Україна і президент України Володимир Зеленський. А з одного боку, Шмигаль знову ж таки каже, все готово, буде підписувати з нашого боку Свириденко, здається, з їхнього боку міністр фінансів. Але без гарантій безпеки ми не погодимося підписувати. Тобто дещо незрозуміла ситуація. Давайте спершу ваше бачення, наскільки ця угода потрібна Україні в такому форматі без гарантій безпеки.
Оскільки ми не маємо тексту, то говорити, потрібна вона чи ні, ми не маємо права. Ну, у всякому разі, я. Дипломати не повинні давати оцінок, не бачачи тексту.
Ну, текст уже є попередній, і там немає гарантій безпеки.
Текст, він попередній і він уривками. Наводиться 10-й пункт, наводиться там ще якийсь пункт, але все повинно бути від початку і до кінця. Ну, наприклад, в кінці будуть умови, яким законодавством воно буде гарантуватися. Тобто, де суперечки вирішуються. Як пропонувалося спершу в Нью-Йорку, чи може в Лондоні, чи може в Києві, чи де. І ось це останнє речення може мати ключове значення. Але я не про те, власне. Просто непрофесійно говорити про юридичний, якщо він юридичний, текст, то без самого тексту. Тепер щодо того, чи він юридичний. Його підпишуть урядовці з того і з другого боку. А чи він повинен ратифікуватися? А я сумніваюся, що американський конгрес ратифікує щось таке зараз, коли в Україні війна, якщо воно не абсолютно чисте і безпечне для них.
Я думаю, що саме такий же підхід повинен бути і в нашій сторони. Надзвичайно корисний досвід, коли серйозні документи ратифіковувались одночасно. Він бував в історії і не раз практикувався, чому б ні. Щодо того, чи є там гарантії безпеки, звичайно, їх там нема, бо це документ не про безпеку. Це документ, їх і не може бути, як за визначенням. Документи про безпеку підписують не міністр Свириденко, а міністр оборони, або навіть президент. Те ж саме з американського боку. Американський конгрес не буде давати жодних твердих гарантій безпеки нікому, як він не давав їх і до цього часу. Коли ми говоримо з вами, наприклад, про статтю 5 Вашингтонського договору про створення НАТО, то в цій статті сказано, що в разі нападу на одного з членів НАТО кожна країна має право розглянути заходи, які вона вважає потрібними. Там немає, що вона зобов'язана напасти на того, хто є агресор. І всі інші договори про безпеку, які укладають Сполучені Штати, вони не мають жорсткої обов'язковості. Тому і тут її не може бути, за визначенням, повторюю, що тут є і що корисно. Є обіцянка, хоча вона буде втілюватися з часом, є обіцянка зайнятися розробкою ресурсів в Україні американськими компаніями. Американські компанії визначаться разом з нашими урядовцями, якими саме ресурсами займатися, де, на якій частині території України, і, безперечно, звернуться до американського уряду щодо страхування своїх інтересів. Чи це буде фінансове чисте страхування? Можливо, і так. В Сполучених Штатах є для цього спеціальний орган. Ну, правда, невідомо, чи його Маск зараз не розвалить в пароксизмах значить, цього новотвору. Але цей орган повинен застрахувати фінансово. Це перше. Друге, може бути прохання страхувати і в якійсь більш жорсткій формі. Чи це буде, наприклад, розташування американських військ на території України навряд, але це може бути розташування американських офіційних установ на території України. Наприклад, буде створено Раду забезпечення угоди про надра. І ця рада буде розташовуватися в місті Запоріжжя. Ну, чому б ні? Зовсім непогано. І вона буде мати свої представництва вздовж лінії розмежування, наприклад. Чому б ні? Тобто все це дає певний, так би мовити, ну, я не скажу надію, певні точки, за які можна чіплятися. Чому? Програма Трампа, з якою він прийшов до влади, жодних військ на чужоземних територіях, жодних нових зобов'язань по захисту когось, якихось країн, народів і так далі, скорочення американських збройних сил і так далі, і так далі. За цих умов, звичайно, говорити про якісь нові зобов'язання з боку Вашингтона, і тим більше щодо України, немає сенсу. Тоді для чого ж угода американців? Угода, яка не визначає, де копати, що видобувати, кому продавати і по якій ціні. Цього ж нічого немає. Це рамкова угода. Далі будуть контракти, і вони будуть це визначати, якщо будуть. Для чого ж вона тоді потрібна? Вона потрібна Америці, тобто не Америці, а Трампу для того, щоб він міг відзвітувати перед своїми виборцями. Дивіться, я уклав угоду, згідно з якою ми повернемо собі ті 350 мільярдів фіктивних, фантомних, які ми витратили на оборону України. Бачите, ви відчуєте це збагачення, шановні друзі американці, дуже скоро. І поїхали далі. А далі будемо займатися газою, і будемо там будувати курорт, і він буде такий же самий збудований, як буде це. Це є чистої води пропаганда, і вона для нас корисна. Вона для нас корисна в тому сенсі, що Сполучені Штати зав'язуються з Україною. Адже ми не виключаємо, що, ну, по-перше, такого пов'язання не було за Байдена при всіх, так би мовити, його чеснотах. Такого пов'язання не було. Було пересилання зброї. А такого пов'язання не було. А тепер з'являється пов'язання, економічне пов'язання з Україною. Це добре. Друге, визначається, що ця територія, принаймні, яка зараз контролюється Україною, і вона визнається американською стороною як така, що контролюється, і українська сторона визнається такою, що її контролює.
І отже, і цей президент, і ця Верховна Рада, і цей Кабінет міністрів, представник якого буде підписувати, все це реальне, чинне, справжнє. В нього американці вірять, вони з усім цим мають справу. З цієї точки зору, добре, що ця угода буде, і дуже добре, що вона не матиме якихось суворих рамок, бо суворі рамки в теперішньому світі, де все змінюється через два твіти, це дуже обтяжливо.
Зрозуміло. Власне, президент США Дональд Трамп заявив, що Володимир Зеленський, ймовірно, приїде до Вашингтону 28 лютого, щоб закріпити, як він сказав, економічне партнерство, яке може забезпечити Україні певну безпеку від нового російського вторгнення. Оце саме те, про що ви казали, оці точки дотику. І це перше. І друге, загалом візит Зеленського до Сполучених Штатів зараз, якщо він таки відбудеться, а нібито все-таки відбудеться, це шанс обговорити більш ширші питання, окрім цієї угоди, це перше. І друге, за тих обставин, які зараз ми маємо, цю критику Трампа, точніше, навіть не критику, а знущання фактично певною мірою з України, з Зеленського, своїми заявами, діями Сполучених Штатів в ООН. Оці особиста зустріч, на ваш погляд, може щось змінити чи ні?
Я не думаю, що вона може щось змінити. Що відклалося в голові у американців в цілому. Україна б'ється за свою свободу проти комуністичної нехорошої Росії. Воно не зміниться. У оточення Трампа ця Україна нам плутається під ногами, де б її подіти, куди б її якось сунути, щоб не згадували про неї. Це теж не зміниться. Зустріч 30-хвилинна чи 40-хвилинна, яка вона відбудеться у Трампа з Зеленським, ну добре, якщо буде якась частина зустрічі без зовнішніх присутніх. Добре, якщо будуть переговори. Наприклад, протягом візиту Макрона, президента Макрона в США, ми не знаємо, що були переговори. Ми знаємо, що була зустріч Макрона і Трампа. Вона була при фотографах і при помічниках. І це була доволі жвава, весела, хоч інколи така, знаєте, з зачіпочками така зустріч. Але чи були серйозні переговори між делегаціями або між уповноваженими особами, тим більше за участі перших осіб, ми про це не знаємо. І тому ми не знаємо, чи відбудеться аналогічна зустріч, я маю на увазі переговорного характеру, двох сторін. Це було би непогано, тому що там ні одним, ні другим не треба грати на публіку, і можна висловлюватися ввічливо, спокійно і, можливо, і про щось і попросити. Що ж якщо такої зустрічі не буде, і якщо не буде окремої зустрічі, скажімо так, серйозних урядовців українських і американських, то все закінчиться тільки оцим 30-хвилинним шоу в приміщенні Білого дому, де буде десяток фотографів і десяток кореспондентів. Чи можна в чомусь переконати Трампа? Трампа можна переконати в тому, що йому щось вигідно. Сам факт приїзду Зеленського і сам факт того, що Трамп, знаючи думки своїх виборців, зустрічається з цим Зеленським, це вже йому вигідно. Для цього Зеленський і буде запрошений в Білий дім. Для того, щоб дати Трампу більше прибічників серед тих, хто сьогодні його поки критикує. Ну і, зокрема, серед прихильників Демократичної партії. Основне, власне, питання, яке би мав вирішити, на мій погляд, мала би вирішити наша сторона, це бути приязною і викликати симпатію у глядачів, у оточення. Ось це і є та основа, на якій можна в подальшому щось будувати. Ну і у нас залишається чорна кішка в кімнаті, яку всі бачать, але яку чомусь ніхто не виганяє з цієї кімнати. Вона нам псує там і настрій, і повітря, і все таке інше. Це чинна посол України в Сполучених Штатах, яка була оголошена нон-грата, персоною нон-грата, ніким іншим, як головою Палати представників правлячої республіканської партії. Було би непогано, звичайно, якби б у світі Зеленського був наступний посол, чи була наступний посол. А це би певною мірою пом'якшило ситуацію, тому що в декотрих моментах треба робити швидкі кроки, не чекаючи, поки тобі про це нагадають вдруге. Хотілося б про це вірити.
Стосовно того, що ви сказали, що Трамп діє тільки тоді і там, де йому вигідно. Російський диктатор Путін також включився в цей процес спокуси Дональда Трампа, ну, як видається. Тобто він зазначив, що Росія, звісно, багата надрами, набагато більше має рідкісноземельних мінералів, аніж Україна, і готова надати американським компаніям доступ, щоб розробляти це все багатство. Причому навіть на окупованих зараз Росією територіях в Україні. Трамп вже офіційно заявив, що має бажання розглянути цю пропозицію і укласти угоду з Росією щодо видобутку рідкісно земельних металів. На ваш погляд, це процес, знову ж таки, Путін дивиться на нашу угоду і також намагається переманити Трампа хоч чимсь, чи до чого це?
Ну, переманити не можна, бо наша угода вже на столі. І вона вже буде укладена. Знаєте, от діти маленькі, вони коли закривають очі долонями, вони думають, що їх не бачать. І кажуть, ви мене не бачите. Оце от приблизно те ж саме, що зараз робить Путін. От. А у нас теж є цінні копалини, будь ласка, товариш Трамп, заїжджайте, забирайте все, ми готові і так далі, і так далі. Ну, воно все прозоре. Жодна Російська Федерація втратила дуже багато від того, що американські компанії пішли після початку війни широкомасштабної, пішли з російського ринку. Там були видобування і газу, і нафти, і золота, і критичних мінералів, і навіть, по-моєму, десь вони і під уран підбиралися. Тобто там дуже всього багато було. І все це зараз стоїть. Йому треба якось повернути цих розробників. Тому він робить такий жест. Це перше. Друге, йому би хотілося, щоб зняли санкції. Значить, ми вам дозволимо розробляти наші родовища, якщо ви знімете санкції. Такі оці слова, якщо ви знімете санкції, не вимовляються, вони там під столом ховаються, а перші вимовляються. Американці не дурні, все це розуміють, все це бачать і знають прекрасно, що коли дійде до справи, то Російська Федерація виставить такі умови, які будуть абсолютно не кращі, ніж умови для американців в будь-якій іншій частині земної кулі. Більше того, а жорсткі умови, які виставлять русські, американці не потягнуть, а китайці із задоволенням. Якщо буде родовище, на яке американці мають витратити мільярд, то китайці на нього витратять 500 мільйонів.
І тому зрозуміло, що його віддадуть китайці. І тому, посправді, Путін нікому нічого не збирається віддавати. Це все, так би мовити, слова, спрямовані на те, щоб відвернути увагу від питання України, знизити цінність зв'язків з Україною і підштовхнути американців до перегляду своїх санкцій, свого неперебування в Російській Федерації.
Зрозуміло. Продовжуючи тему Кремля, їхня тактика...
І даруйте, я це кажу не тому, що я, так би мовити, хочу чи не хочу, щоб так сталося. Це об'єктивно. Витрати на промисловий видобуток якихось руд, цінних металів і так далі в Китаї значно нижчі на годину і на людину виробника, ніж у американців. І тому вони обов'язково переб'ють будь-який тендер.
Ну так, але ж ми не знаємо реально, як росіяни з американцями домовляються.
А їх і не буде.
Путін же ж може пообіцяти, ну і, звісно, і виконати все, що завгодно, якщо він побачить, що це йому дуже вигідно, наприклад. Ну, там, я не знаю, там нульові якісь відсотки встановити і все таке інше для американців. Він же ж може? Може.
Він може, а китайці хіба не образяться? Образяться. І що вони скажуть?
Це вже їх.
І що вони скажуть? Вони скажуть: дядя Путін, більше ти не отримаєш від нас електроніки. І все, і на цьому все закінчиться.
Зрозуміло. Щодо Кремля, продовжуючи тему. Зараз, не зараз, певний час Трамп вже виказує такий, знаєте, живий оптимізм, каже, що і Путін, і Росія загалом, наші перемовини йдуть добре, Путін налаштований на мир, я це все бачу і все таке інше. Тобто, ну, дуже так завзято. Але от буквально сьогодні маємо заяву Сергія Лаврова, міністра закордонних справ. Він назвав перше порожніми розмови щодо обговорення розміщення миротворців в Україні. Хоча, коли Макрон зустрічався з Трампом, нібито Трамп сказав, що це можливо, і я це, ну, в принципі, я за такий розвиток подій. По-друге, унеможливлення закінчення конфлікту по лінії зіткнення, каже Лавров. Знову ж таки, це ідея Трампа. Зупиняємося в певний проміжок часу на тій лінії фронту, яка буде існувати. Росіяни кажуть ні, тому що у нас є конституція, в якій 4 області повністю ввійшли в склад Російської Федерації. Ну, тобто, як з цим жити і як воно може співіснувати? Чому Трамп вказує, що Україна набагато менше продвинулася у перемовинах щодо початку мирних перемовин, а Росія все класно, але щось, бачите, Лавров каже ті ідеї, які Трамп же ж виказує.
Ми виходимо з вами з базових і фактичних положень. Перше, Російській Федерації не потрібно укладення жодного миру чи перемир'я.
Так, оце
Вони воюють, вони кладуть свої тисячі щодня, але це їх не турбує. Вони захоплюють квадратні кілометри, і це те, що їм потрібно. Це перше. Американці це чудово розуміють. Знають це, але хочуть якимось чином це обійти, хочуть якимось чином призупинити, бо вказівка Трампа «давайте ж мир». Але реальних важелів на це у них немає. Далі, щодо того, хто це заявить, Лавров це заявить, Петров це заявить, це не має жодного значення. Така позиція цієї держави. Просунутість переговорів визначається не словами про їх просунутість, а реальними кроками. От у нас, наприклад, є реальний крок. Угода про мінеральні ресурси. Ось вона буде підписана в п'ятницю. Це є реальний крок. Реальний крок є той також, що ми, в принципі, сказали чітко американцям, які нам потрібні безпекові гарантії, чому вони повинні бути такими, а що ми за це готові віддати, так би мовити. Тобто наша позиція зрозуміла, чітка і ясна. Там в закритому приміщенні можуть бути якісь дрібні деталі, але не основне. Основне вже викладено. І на прес-конференції, яку мав президент Зеленський 3 дні тому, він відповів, власне, на всі питання. Аж до останнього, грубо кажучи, може і треба було інтригу потримати. Ось. З російського боку ми бачимо весь час пригадування чи вигадування нових перешкод. Бо це вкладається в стратегію цієї держави. Знову ж таки, чи бачать це американці? Так, бачать. Чи можуть щось зробити? Придумують, але, на мій погляд, це дуже-дуже важко. На сьогодні в них великих важелів на Російську Федерацію не існує.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Андрію, за таку розмову.
Прошу.
Нагадаю, що сьогодні в студії OBOZ.TALK гостем був дипломат, надзвичайний та повноважний посол України Андрій Веселовський. Ми говорили про аспекти, які зараз існують навколо війни та миру в Україні. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. І до побачення.